Просто нагадую, що під цим відео, як завжди, ви знайдете посилання на важливий збір для ЗСУ. І повірте, навіть маленький донат має значення. Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Після 2000 кілометрів по Сахарі опинитися в Сенегалі для мене стало справжньою радістю. З першого дня тут все виглядало геть інакше, ніж те, що я звик бачити і відчувати протягом останнього місяця. І навіть в похмурі дні цей край здавався мені живим і веселим. Я знав, що пустельний екстрим відтепер позаду. Після пустельних Марокко і Мавританії Сенегал, ось ця західна частина прибережна, виглядає просто <laughs> наповнена зеленню, як Едемський сад. <laughs> Хоча насправді в порівнянні з природою Європи, то це доволі куценька зелень, обмежена, або в порівнянні з якимось тропічними країнами, як Малайзія, Таїланд. Дощик пішов, так круто, свіженько, неочікувано. Я зупинився знову так при дорозі. Тут така будка, жінка готує сендвіч з дуже смачною начинкою. І я помітив, що малята до неї приходять, і вона дає їм всім безкоштовно по якомусь шматочку якогось сухарика. Діти справді бідні бігають. І оце з відрами вони всі ходять. Я думав спочатку, на що їм ці відра, це що вони з ними бавляться, чи деякі сидять на них, вони ті відра брудні часто бувають. Може, вони з ними грають, може, вони як барабани їх використовують, чи що. Потім я розпитав з перекладачем, мені сказали, що це вони ходять, просять їжу. По селах є жінки, котрі готують спеціально для таких дітей. Як я розумію, готують для всіх дітей села. Ну і там раз чи кілька разів на день вони їм роздають. І роздають їм в ці відерця. Іноді вони дуже брудні бувають, і я бачив, як діти сидять на них, вони там в піску, в бруді, а потім з них п'ють, наприклад, щось. Я бачив, як хлопчик пив якесь молоко з такого відерця. Hi, guys. О, евкаліптики невеличкі з'явилися. Запах. Прекрасний край, Сенегал.
Я в подорожі використовую ось такий от фільтр для води. І от зараз я попросив хлопців не питної води, тому що тут вода в дефіциті все ж таки. І вони мені принесли, і я її фільтрую, щоб пити. І вони такі всі сидять довкола, дивуються, як класно. Іноді я звертаю з головної дороги на сільські ґрунтівки, аби побачити тутешнє життя ще ближче. В одному із сіл зупинився, аби пообідати і відпочити в пік спеки. Всі ці діти хочуть, щоб я їм купив м'яча. Кажуть, показують мені на магазин, бутік, бутік. Дехто просить їжі, а ось ці просять м'яча. Салам. Це одне із глухих сіл. Я від'їхав трошки від траси. Ось так люди тут живуть. Деякі будинки муровані, деякі ось такі от. Запитав хлопця, де можна знайти якусь їжу, він мене веде до магазину. Oh, here. Salam.
Two egg bread
Ага.
ak mayonnaise.
Yeah.
Дівчина запропонувала мені якогось такого порошку. Я покуштував, і воно круте. Це перець з сіллю. І вони вже додали туди. I can take more. I can add more.
Day wane luñ ndekkee quoi, moom lay wane. Duy béyee ballon.
What? А ось і магазин, де продається м'яч. Ага. Ось такий вони хотіли. Або ось такий червоний. Can I ask, please, this one? This one. Yeah. Okay. This is for you. <laughs>
Ballon ñun ñoo ko bokk tàll.
Ну, я просто не міг їм не купити м'яча всім цим хлопчакам малим, які до того, як я прийшов, ганяли надувну кульку, грали в футбол. І це насправді великі гроші для них. 3 євро лише коштує. 2000 цих їхніх грошей. Це доволі суттєва сума для тутешніх людей. За 3 євро, я думаю, одна людина тут може кілька днів харчуватися. Ну, так як вони харчуються, там, купуючи за копійки продукти на ринку, овочі якісь. І в домашніх умовах, то 3 євро це доволі багато. І ніхто їм не здатен купити в селі цей м'яч. Але потім ще виникла суперечка, <laughs> як я зрозумів, вони почали сваритись, кому належить цей м'яч. Гей! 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 Я, як міг, пояснив їм, там написав перекладачі, що цей м'яч належить усім. Але врешті суперечка не припинялася, і вже дорослі вступили. І я сказав дорослим, хай хтось один із дорослих контролює цей м'яч. Все, і поїхав.
Кручу, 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 кручу педалі.
Тож за пару перших днів у Сенегалі я по-справжньому полюбив сільську глибинку цієї країни. З'явилися пагорби, і це взагалі почалася краса. Спокій віддаленості від великих міст, м'якість прибережного клімату, зелень якої з кожним днем ставало все більше, а ще приязнь людей, колоритна натуральність життя і навіть безпека, яку я чомусь завжди тут відчував. Все це створювало для мене якийсь такий особливий пасторальний шарм цих місць і відчуття майже домашнього затишку. Це одне із великих сіл. Я тут вчора вже в сутінках шукав, де би зупинитися. Запитав в одних людей, в них біля дому. Але перше слово, яке я почув у відповідь, було «money». А потім під'їхав до іншого двору, запитав людей, і там був хлопець, чоловік і ще кілька жінок. І вони з радістю погодилися, щоб я в них в дворі був, навіть до хати запрошували, але я сказав: дякую, я ночую завжди в моєму наметі. І вони виявились дуже такі інтелігентні, мені здається, трохи інакші, ніж всі довкола люди. Цей хлопець Абдулай, він доволі освічений і поводився справді як джентльмен. Запитав, що мені потрібно, сказав, що це безкоштовно. Це було дуже-дуже люб'язно, дуже класно. І що мене вразило вранці, його сестра і мати – це перші жінки взагалі в Африці, які попросили мене сфотографуватися з ними. <laughs> Уявляєте? Я ще в них перепитав, справді фото? Ви хочете фото? <laughs> Круто, таке буває. Тому я й кажу, що ця сім'я наче якась трошки інакша, ніж всі. Вони виглядали охайними, чистими, хоча оселя їхня бідна, така ж, як у всіх. Hi, guys. Salam, guys.
Крутий чувак! На ослику! Та окей, окей, ти швидший, не мучай вже ослика. Це я вирішив проїхатись ґрунтовою дорогою десь 14 кілометрів. Тому що такою ґрунтовою виходить навіть швидше, ніж по тій розбитій асфальтованій. Покриття тут доволі рівне, лише зрідка трапляється те, що ми називаємо пральна дошка. Салам. Салам, салам. Салам. Проте, на жаль, ця мила атмосфера одного дня почала витіснятися зовсім іншою. Я наближався до Дакару. Ще задовго до самої столиці села і міста поступово перетворилися на безперервну забудову із часто безладним трафіком на дорогах. Це якесь пекло. Як я й здогадувався, подолати ці десятки кілометрів на велосипеді виявилось не найприємнішою справою. Так я прибуваю в страшенно шумний, брудний, загазований і незатишний Дакар. Напевно, так само, як Нуакшот, він назавжди залишиться для мене серед найтрешовіших столиць, в яких я бував.
Як вам ці шкури, які сушаться? Ех, краса! Якби мене тут нічого не затримувало, мабуть, більше одного дня я би в Дакарі не залишався. Проте була одна важлива справа, яку я мав тут вирішити. Друзі, як ви знаєте, мій проєкт має кілька, на мій погляд, цікавих і оригінальних ідей. Одна із них, наприклад, це проїхати на велосипеді в цій подорожі по всіх континентах Землі, включно з Антарктидою. Це в мене ще попереду, я спробую це зробити. А інша ідея – це безперельотність. Тобто в цій своїй експедиції я хотів би взагалі не використовувати літаки, не перелітати, а натомість перетинати океани лише по воді. Чому я хочу це здійснити? Не лише тому, що я не дуже полюбляю висоту і польоти, а ще й тому, що вважаю сучасну пасажирську авіацію, в такому форматі, в якому вона зараз існує, антиекологічною. На жаль, вона дуже-дуже забруднює нашу атмосферу. Я вірю, що в майбутньому прогрес це змінить на краще, але зараз маємо те, що маємо. І я просто не хочу це підтримувати. Я не хочу бути частинкою цього. Звісно, там, де можна знайти альтернативу, де це можливо. Отже, саме зараз і тут, в Дакарі, настав час спробувати здійснити цю ідею, тому що зараз я завершую свій африканський етап подорожі тут, в Сенегалі, і мені треба перетнути Атлантику до наступного континенту, яким є Південна Америка. Саме тому я вже зараз ходжу по різних місцях тут, в Дакарі, на місці, шукаю цей спосіб. Ходжу по офісах компаній різних транспортних, в тому числі карго-компаній, і запитую про будь-яку можливість, про будь-який корабель, який зможе мене взяти з велосипедом. На жаль, я вже відчуваю, що ця справа непроста і, можливо, мені потрібно буде велике везіння, тому що просто не існує пасажирського сполучення між Сенегалом і Південною Америкою, взагалі між Африкою і Південною Америкою, наскільки я це вже знаю. В це важко було повірити, але, на жаль, це факт. Чи вдасться мені знайти спосіб втілити свою ідею, дізнаємось в наступних відео. А поки що я зупиняюся в одному з бюджетних готелів Дакару. Моя кімната номер 4. Ось вона так виглядає. Звісно ж, це мій стандартний прийом боротьби з комарами. <laughs> Поставити намет просто на ліжку. Що ми маємо? Вентилятор, стандартна річ. Є кондиціонер, який насправді не охолоджує, я пробував. Є телевізор, який я не вмикав. Є пара картин. І що дуже зручно, є ось такий столик. Столик для мене в готелях є завжди важливим, тому що, як ви знаєте, я працюю над відео на моєму ноутбуці, і зазвичай в тутешніх готелях ніяких столів немає, тож тут мені пощастило. Як на мене, на фоні всього цього трешу, яким просто переповнений Дакар, Цей готель виглядає доволі пристойно, хоча він теж тут є обдерті частини, стареньке, все трошки поламане дещо. Але загалом це виглядає добре в порівнянні з усім іншим, що ви бачите довкола, вийшовши просто на вулицю в Дакарі. Можливо, тут знайдеться більш такий охайніший готель, я не знаю, може є тут 5 зірок в Дакарі, хоча це важко уявити. <laughs> Але насправді цей готельчик мені подобається. Ну і коштує це приблизно 18 євро, якщо перевести. Не дуже дешево, як для африканського готелю, але я тут лише на кілька днів, поки вирішую питання з кораблем. Я сподіваюся, що мені вдасться знайти корабель, на якому попливу до Південної Америки. Ну, поки що успіху рівно нуль, але я продовжую копати.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Щоранку я ходжу снідати до ось цієї жіночки, котра робить смачні сендвічі. Насправді це дуже звичний спосіб харчуватися для всіх місцевих людей. Тут практично відсутні кафе, бари, ресторани в звичному для нас форматі, розумінні, коли ти заходиш, сідаєш за столик і замовляєш собі якусь їжу. Ні, тут лише вулична їжа. І ось до цієї жіночки я потрапив в перший день, як прибув сюди. Мені сподобалося, як вона готує, вона приязна, <laughs> комунікабельна і тож я ходжу сюди кожного ранку. Хоча тут багато, може, якщо можна пройтись по вулиці, дуже багато готують <clears throat> саме ось в такому форматі. Кілька начинок в неї, в основному боби, ще можна з яйцями щось приготувати, типу омлет. Цибулька підсмажується і це все засовується в багет. Thank you. А сісти і поїсти можна ось в цьому місці. Це тут така просто якась будка. А насправді ви не повірите, що це школа. Ви бачите дошку? Ну, не дитяча школа і не звичайна школа, а школа Корану. Заняття тут відбувається щовечора з 8 години. Люди різного віку, з 6 років і там дорослі, приходять сюди, щоб вивчати Коран. Ну і я собі от сідаю на лавочку як учень і <clears throat> буду досліджувати не Коран, а мій сендвіч. Як бачите, такі вуличні точки харчування абсолютно мобільні, незалежні. Тобто Тефаван, так звати цю жінку, Тефаван, може готувати тут абсолютно незалежно. В неї є балон з газом, де вона зараз щось смажить.
Café Touba.
Я не знаю, що таке означає капотуба, але знаю, що тут також можна попити каву. Мерсі. Попити каву, щоправда, тут немає вибору. По-перше, вона розчинна, не в зернах. Тут ніхто не морочиться кавою в зернах, ви що? Це для аристократів європейських. Тут кава лише розчинна і вона завжди вже солодка. Вони її роблять в термосах вже з цукром. Тобто для любителів кави без цукру тут безнадійна ситуація просто. Тефаван бере за такий сніданок лише 400 тутешніх франків, що абсолютно є сміхотворною ціною. Якщо перевести на євро, це 60 євроцентів приблизно. Ну, але такі ціни зазвичай тут, такі низькі ціни в Африці. Так. Іноді я її залишаю, коли вона мені дає решту, я її трошки залишаю, кажу, ти дуже дешево оцінюєш свою смачну їжу. А от на обід я ходжу до інших жіночок, тому що в них неймовірно смачний рис. Зазвичай тут збирається доволі багато людей, тому що це справді того варто. Дуже смачно. З овочами, з різними інгредієнтами цікавими. Як бачите, вона накладає все руками і допомагають їй зазвичай одна або дві дівчини. Excuse me, what's your name?
Yumma.
Жінку звати Юма. Красиве ім'я, правда?
Ceeb ba dem na Amérique yéen. Ceeb baa nga biir Amérique.
Is it mine? Thank you.
This is called ceebu jën in Senegal.
Sorry?
We call this ceebu jën.
All right.
It's very delicious.
Is it a traditional dish?
Yes, it's a traditional dish, yeah.
All right. What's your name?
Abdullah.
Хлопець Абдулагат несподівано говорить добре англійською, тому що це рідкість зустріти тут англомовну людину в Сенегалі.
Okay, thank you.
До речі, зверніть увагу, що вода тут в такому загальному тазіку, і на ньому стоять кілька горняток. Ви підходите, берете це горнятко, п'єте воду, ставите горнятко назад, потім підходять інші люди, беруть те ж саме горнятко, п'ють, і так весь день. Абсолютно нормальні речі тут, в Сенегалі. Така страва коштує 600 франків. Це приблизно 90 євроцентів. <laughs> Просто рай для бюджетних мандрівників.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.